Цікава річ, апостол Петро, Павло, інші апостоли, вони вчили підкорятися владі. Але та влада, вона їх і стратила. Чому самі законослухняні громадяни, вони були завжди під прицілом влади? Влада об'явлювала охоту на них. Чому так сталося? Знаєте, Петро, коли предстояв перед царем, цар йому сказав деякі речі, які протирічать Святому Письму. І Петро сказав, що в такому випадку потрібно слухати Бога. Якщо те, що ви кажете, суперечить Біблії, Слову Божому, то я це не буду виконувати. І це говориться про те, що царі, правителі, вони робили багато речей, які не співставлялися Словом Божим, вони йшли в розріз і протирічили Слову Божому. В такому випадку апостоли казали, що ми вас не будемо слухатися, ми будемо слухатися лише тим речам, які відповідають Святому Письму, відповідно тому, чому вчив нас Господь Ісус Христос.